Ну і власне далі повертаємося якраз до теми Азербайджану і Вірменії. Зараз з нами на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Дуже хочеться вашу думку почути з приводу цих заяв. Чому вони почали лунати саме зараз і що ж могло стати причиною?
Ну, причини вони завжди знаходяться, так. Алієв відчуває, що ситуація міняється в світі з приходом Трампа до влади, такі міжчасся зараз відбувається, і намагається використати. Він усвідомлює, що попередня адміністрація, ну, нинішня адміністрація, яка ще при владі Байдена, вона підтримувала Вірменію, Франція підтримувала Вірменію, багато європейських країн підтримували Вірменію. Зараз їм буде не до цього. І треба зазначити, так би мовити, користуючись ситуацією, зазначити свої інтереси, ще раз повторити їх. Це ідея, взагалі в основі лежить ідея Зангезурського цього коридору, який повинен пройти через територію Вірменії, так, на тій території.
І аж до Туреччини фактично.
Ну, до Нахічевані формально, так, то це частина Азербайджану. Але зрозуміло, що найголовніше це буде коридор до Туреччини, з'єднання з усім, так би мовити, з тюркським світом, скажімо так. Так?
А от питання тут економічні або геополітичні більше інтереси?
І це, звичайно, тут всі інтереси, і геополітичні, і економічні, і політичні. Вірменія, так би мовити, знаходиться зараз як якийсь такий відірваний анклав посеред до певної міри поки що ворожих держав. Так? <clears throat> До того ж Алієв розуміє, що Росії, давайте не забувати, Вірменія хоч і хоче вийти з ОДКБ, але ще є членом ОКДБ. І в принципі,
Але ж відносини з Росією в неї погіршилися доволі сильно.
зрозуміло, але ну, в принципі логічно, що якщо, наприклад, мова йшла коли про Карабах, це все ж таки була невизнаною територія Вірменії, взагалі це не визнано ніким, і тут не діяв статут. Якщо, як заявляє, в принципі, натякає дуже прямо Алієв, що якщо він раз робить пропозицію, два зробить пропозицію, так він так каже. На третій раз вже, ну, натякаючи на тим, що він може піти вже з війною, практично, щоб захопити цей коридор. І Росія зараз не до цього. Вона жодним чином протистояти Азербайджану не може, тим більше тут ще ситуація така, що погіршуються стосунки Росії з Азербайджаном також.
От я тільки хотіла нагадати про збиття азербайджанського літака і ту позицію, власне, ту риторику, яка почала вже змінюватися у пана Алієва.
Ну, Алієв, як людина, це, звичайно, авторитарний лідер, абсолютно недемократичний, з самооцінкою своєю вищою, ніж був би демократичний лідер, так? І він не звик до того, що йому просто брешуть в обличчя, навіть якщо це президент Путін, який просто, він так сформулював свою, пробачився так перед Алієвим по телефону, що Алієв сприйняв це, скоріше всього, як образу просто, так? І він вимагає нормальної оцінки від Росії, що це збила Росія, збила їхній літак, що вони неправильно його скерували до Казахстану, замість того, щоб він сів десь поблизу. Що взагалі неправильна ситуація брехати, і вони ж вважаються нібито в партнерських стосунках, що некрасиво брехати своєму партнеру. Для Путіна, судячи з того, що ця ситуація вже триває другий тиждень, так само для авторитарного лідера, мабуть, не зовсім прийнято, ну, він не може собі, одна справа вибачитись там перед Макроном чи перед Трампом, так, чи навіть перед Байденом було б за збитий там літак, а інша справа, ну, все ж таки нерозмірні, неспівмірні взагалі величини. Він вважає, що Азербайджан маленька держава, яка, в принципі, не може отак от прямо вказувати Путіну, що йому робити. І не знаю, скільки це буде тривати, що ще треба буде Азербайджану зробити для того, щоб показати Путіну, що у нього і так друзів практично нема, і партнерів теж обмаль, то може стати ще на одного менше. А там вже за реакцію самого Путіна, наскільки він адекватно буде взагалі реагувати на те, що відбулося з літаком, робити певні висновки. Але в будь-якому разі зараз така ситуація, яка змушує Алієва, чи дає шанс Алієву, трохи просунутись в тих питаннях, які все ж таки зависли. Для нього це важливе питання з цим коридором і важливо підписання мирної угоди на його умовах з Вірменією. Вірменія ще очікує на певні...
Що цей коридор дасть Азербайджану?
Що-що-що?
Що цей коридор дасть Азербайджану?
Цей коридор дасть пряме сполучення з Туреччиною. І за своє, зрозумійте, це територія є Нахічевань, яка не стикується з основною територією Азербайджану. Для того, щоб з одної території потрапити на іншу територію Азербайджану, потрібно
Пане Олексію? Трішечки в нас нестабільний зв'язок, це інтернет, так буває, це прямий ефір.
Бачимо, от виявляється, що мова ж не тільки про самі території, мова ще про ось цей коридор. І тут же ж питання, знов-таки, зі слів пана Олексія, не тільки питання там політичне або геополітичне, тут ще й питання економіки. Знаєте, воно доволі часто так виникає, що чимало конфліктів, вони і дійсно мають таке підґрунтя не тільки політичне або геополітичне, а насамперед економічне. Мені вже підказують, що нам поновили зв'язок. Пан Олексій знову з нами на зв'язку. Ще раз вас вітаю.
Так.
Інтернет трішечки буває нестабільний, але тим не менш. Знаєте, от я б хотіла все ж таки, ну я не знаю, чи можливо робити у цій історії якісь прогнози, але все ж таки, наскільки висока ймовірність ось того, що ці слова перетворяться на, знов-таки, на повторення, загострення ось цього конфлікту?
Вирогідність є, звичайно. Звичайно, є вирогідність. Давайте просто розуміти, наскільки розвивалася ситуація за останні декілька років з Карабахом. Так? Якщо запитати 5-6 років назад, сказати комусь, я просто, ну, спілкуюся там з діаспорою азербайджанською, з вірменською діаспорою, що Карабаху не буде, в принципі, існувати в тому вірменському варіанті, ніхто б це не повірив апріорі. Зараз це факт, просто факт, так? Тому зараз можна сказати, звичайно, що і Азербайджану невигідно військові дії, і Туреччині, в принципі, невигідні військові дії, так, але все може трапити, звичайно. Вірменія, тут плюс ще й ситуація в самому Пашиняні. Повинні розуміти, що він певний кредит довіри до себе вірменського народу він вже витратив, так? Це демократично обраний лідер, один з небагатьох, який там навколо так настільки демократично. І в нього була історична місія. Звичайно, це вона буде визнана пізніше, зараз це не буде визнано, так? Історична місія для всього вірменського народу – позбутися проблеми Карабаху. Це таке національне приниження, здавалося, так? Але з цією проблемою йти в 21 сторіччі в оточенні ворожих держав, ну просто це шлях в нікуди. Просто шлях в нікуди. Це одна історична місія, інша історична місія – це порвати чи принаймні знизити залежність від Росії. Це він теж виконує, так? Ще виконати одну місію, допомогти сприяти Азербайджану, чи бути прем'єром при здійсненні Азербайджаном цієї дії Зангезурського коридору, це вірменський народ може не витримати просто. Ну, занадто багато, ну, ви зрозумієте, да, що це виглядає, пропозиція Азербайджану виглядає як, ну просто, якщо ви не нанесете вашу територію в користування, знов буде війна.
Зрозуміло. Дякую, почули вашу думку. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Олексій Голобуцький, політтехнолог. Ну і говорили про те, наскільки дійсно ось існує висока ймовірність того, що Азербайджан слова може припинити і може повторитися загострення з того конфлікту, що вже кілька разів відбувалося.